Друзі, я вітаю кожного, хто зараз дивиться це відео. Нехай Бог благословить вас там, де ви зараз знаходитесь. Друзі, я хочу поділитись словом, але знаєте, це буде слово, більше схоже навіть не на проповідь, а це більше мої роздуми на тему те, що з нами відбулося за останні 2 роки з початку повномасштабного вторгнення. От знаєте, я думаю, що те, що я скажу, багато з вас ви можете з цим погоджуватись, можете не погоджуватись, але я думаю, що більшість з нас ми так само над цим розмірковуємо, ми спілкуємося один з одним, ми віддаємо в молитвах Богу, ми ділимось з Богом тим, що є в нашому серці, і я думаю, що те, про що я буду казати, так само турбує і вас. По-перше, хочу сказати, що ми дуже сильно змінились. Вся країна змінилась за останні 2 роки. Наша церква змінилась, і коли я в молитві прошу Господа за нашу церкву, в мене молитва, вона не така, як була раніше, коли ми всі були в одному місті, в Краматорську, коли ми молили за наше зібрання, коли ми молили за нашу церкву. Зараз молитва, я не знаю, як у вас, я хочу поділитись те, що в моєму серці. Вона приблизно виглядає так. Боже, благослови тих, хто зараз знаходиться в Краматорську, Церква Ісуса Христа. Я можу також молитись в Краматорську за деяких людей, яких Бог кладе мені на серце. Також я прошу, Господи, також благослови тих, хто зараз знаходиться в Україні. І іноді можу перелічувати міста людей, членів нашої церкви, моїх друзів, які знаходяться в інших містах, я молюсь за них. А так само я прошу Бога, щоб Бог благословив тих людей, які знаходяться за кордоном, в інших містах Європи, Америки, Канади, Сполучених Штатів. І це стало буденністю, це стало реальністю. Ми залишаємось єдиною церквою Ісуса Христа, але люди в нашому зібранні, вони розсіяні або посіяні в різних куточках, навіть можна сказати, нашої планети. І це, друзі, ще раз повторюсь, це реальність. І тому для мене, як для проповідника, Я не знаю, можливо, підтримують чи не підтримують мене інші наші служителі, хто служить словом через наш YouTube канал. Для мене останнім часом, не то щоб дуже важко, але я намагаюся знайти тему, яка б могла нас об'єднати. Коли я молюсь, я прошу у Бога: Господи, дай мені слово для людей нашої церкви. І сам, коли я молюсь, сам я починаю розмірковувати, і я якби починаю думати: Господи, а це церква в Краматорську, люди в Краматорську, члени нашої церкви, ті, хто відвідують зараз нашу церкву там у Краматорську, в них є одні проблеми. Вони живуть, можливо, тим, як зберегти молитовний дом, як зробити так, щоб там було затишно, опалення. От нещодавно ми провели, Микола Іванович розказував за воду, це таке благословіння і також спосіб євангелізації. Слава Господу за тих, хто долучився до цього. Там є інші проблеми, ті, що вони вирішують, і я трошки це знаю, тому що як проповідник я раз на 2 місяці я їжджу в Краматорськ і там проповідую, я спілкуюся з людьми і знаю їхні проблеми, отчасті, скажімо так. Так само я можу молитися за людей, які знаходяться, або щось знати за тих, хто знаходиться тут, в Україні. Це ті, з ким я спілкуюсь, не більше. Так само, як і за кордоном. Я нещодавно спілкувався з одним нашим братом, і він відверто мені сказав, що я знаходжусь за кордоном, і я не можу в повноті розуміти вас, тих, хто знаходиться зараз в Україні. І він правий, це були його слова, я просто їх повторюю. І так воно і є. І я це кажу саме в контексті проповіді Божим Словом, коли ти молишся і просиш у Бога Слово, щоб поділитися з церквою. І має бути якась одна тема, яка, знаєте, яка поєднувала б всіх нас, і вона б турбувала всіх нас. І я вірю, що Бог дав мені таке слово, я хочу ним поділитись. Це слово, я пам'ятаю, що місяць тому, це було, здається, всередині лютого, я якось поділився з нашим пастором, з Володимиром Антоновичем, пророцтвом, словом, яке Бог дав мені через одну сестру, через нашого служителя. Ми були тоді на пасторській школі, було четверте наставництво для служителів. І в кінці проповідник, служитель, пастор сказала, що зараз ми будемо служити один одному, ми будемо пророкувати, говорити слово, те, що є в вашому на серці, те, що є у вас на серці, ви можете поділитись з людиною, яка стоїть поруч з вами. І ми були разом з однією сестрою з нашої з мого служіння. І я сказав їй слово, вона сказала мені. І, можливо, ви пам'ятаєте, можливо, ні, я хочу нагадати це слово. Перше, я зачитаю спочатку російською мовою, а потім український переклад. Перша Царів, 10 розділ, 7 вірш. «Делай, що може рука твоя, ибо з тобою Бог». Але знаєте, це слово, ну, воно якби, ну, не то, що не в повноті, те, що я хочу сказати. І наскільки я пам'ятаю, пастор тоді поставив фотографію і якби показав служіння наших сестер, які служать в команді в Червонограді, допомагають, служать. Це слово було для того, щоб там, де ми знаходимося, ми маємо служити людям, ми маємо допомагати тим церквам, ми маємо благословляти ті церкви, ми маємо служити людям в тих містах, де ми знаходимося, і це все правильно. І зараз я хочу просто поділитись трошки, якби може глибше взяти це слово і поділитися саме цим словом, те, що Бог дав мені. І для цього я хочу взяти трошки більше, це і сьомий, і трошки вище, це шостий вірш. В українському перекладі це перша книга Самуїла, 10 розділ, 6-7 вірш. Тут написано: «На тебе потужно зійде Господній Дух, і ти почнеш пророкувати разом з ними. Постанеш іншою людиною. Як тільки сповняться ці прикмети, роби все, що забажаєш, бо з тобою буде Бог». Я можу трошки нагадати вам, пам'ятаєте цю історію, коли народ ізраїльський захотів мати царя. Тобто захотів мати, ну, царя і бути так, як всі інші народи. І ви пам'ятаєте, пророк Самуїл тоді був посланий до саме сім'ї Саула, це перший цар Ізраїля Саул. І Бог обрав саме цю людину, Саула, з коліна Веніамінова, бути першим царем Ізраїля. І йому треба було пройти таку собі, знаєте, дорожню карту для того, аби стати царем. Ми не будемо зараз все це розглядати, у нас не так багато часу. Але я думаю, ви пам'ятаєте, що йому треба було десь піти, з кимось поговорити, щось зробити, потім пророкувати. І саме те, що я з вами вам зачитав, найголовніше, що я хочу зараз сказати, це те, що на нього мав зійти Дух Святий. І він мав стати зовсім іншою людиною. Так, як написано тут. Постанеш іншою людиною, як тільки сповняться ці прикмети, роби все, що забажаєш, бо з тобою буде Бог. І, друзі, я хочу вам сказати, що дійсно ми змінились і ми стали іншими за ці 2 роки після повномасштабного вторгнення. Я хочу сказати, я, знаєте, довго намагався знайти тему для цієї проповіді. А як я вже сказав, це більше, знаєте, як розповідь, роздуми, сповідь.
І буквально в останню мить, я вірю, що так само це від Господа, Бог показав мені цю тему, і тема цієї розповіді, можна сказати, проповіді, називається так: «Ми стали іншими». Якщо брати в цьому контексті, то це старий заповіт, ми знаємо, в новому заповіті людина стає іншою, коли Дух Святий поселяється в духі людини. Коли людина народжується згори і стає Божою людиною. Я хочу трошки більше і ширше сказати, ми дійсно стаємо іншими, коли в нас є Дух Святий. Ми можемо те, чого ми не могли робити раніше. Але я хочу це так само, цю тему, ми стали іншими, трошки подивитись на неї в контексті того, що відбулося з нами 2 роки тому. А перед тим я сказав, що це буде проповідь, розповідь, роздуми, а ще й сповідь. Пам'ятаєте, на початку, коли все це почалось, цей страшний день, 24 лютого, коли ми всі прокинулись від вибухів і ми відчули це, і ми зрозуміли, що стало щось страшне. І це дійсно так, і це страшне, воно досі триває. Багато з нас так само, я можу казати за себе, коли ми виїжджали через місяць після цього в квітні, 1 квітня ми гадали, думали, що це буде не так довго. Ми думали, що це буде, можливо, тижні. І я пам'ятаю цю проповідь Маркової Наді, тоді ще Козиренка Наді, коли вона сказала, що нам дуже важливо в цей час не, знаєте, як комп'ютер, як ноутбук, не стояти на режимі такому, знаєте, як завіснути. Тобто режим очікування. Коли комп'ютер, він ще не виключений, але він не працює. Я пам'ятаю, тоді це слово, воно дуже допомогло дуже багатьом. Я спілкувався з людьми, і дійсно це так. Нам треба щось робити там, де ми знаходимося. І я вірю, що багато з нас, ми це робили, ми це робимо. І хочу просто сказати, якби, знаєте, за себе. Деякі люди там, у Краматорську, коли ми приїжджаємо, або так ми спілкуємось по телефону з іншими людьми за кордону, тут в Україні з нашими друзями, членами нашої церкви. І іноді ми задаємо друг другу, знаєте, таке якби запитання, яке, можливо, дуже важливе для тих, хто залишився у Краматорську, хто чекає на повернення багатьох, багатьох людей, наших членів церкви. А чи повернетесь ви в Краматорськ, коли закінчиться війна? І я хочу сказати, що розділити, ти знаєте, якби таки на три відповіді. Перше, це 2022 рік, коли ми тільки приїхали сюди, під Київ, в Боярку, Вишневе. І ми, я скажу так, я мріяв повернутися до Краматорська. Я бачив, як це буде, я навіть думав, яку машину треба буде брати, і з кожним місяцем ця машина ставала все більше, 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 тому що ми обживались. Потім наступив 23-й рік, ми з дружиною почали дуже активно служити в Церкві Спасіння, там, де ми зараз знаходимося і служимо. І зізнаюсь чесно, на той момент я думав, що, мабуть, я залишусь тут. Мені тут дуже подобається в цій церкві. В мене є плід, я приношу багато користі для церкви, для людей, які знаходяться поруч зі мною. Бог дав мені людину, я про це вже якось розказував, через проповідь Євангелія, через служіння цій людині. Ця невіруюча людина, вона прийшла до Бога, покаялась, прийшла в церкву. Зараз це член церкви, прийняла водне хрещення. Так само Бог дав мені служіння, довірив людей, і я думав, Господи, мабуть, от це воно. Мені дуже подобається, тут класно. Але наступив 24-й рік, початок, і коли я молився, знаєте, моя молитва, вона трошки змінилась. Я почав молитись: Господи, а яка Твоя воля на те, закінчиться війна, а ми віримо, що вона закінчиться. Де я маю служити? Тут, у Вишневому, в Краматорську, в церкві? Чи взагалі, можливо, це якесь інше місто, інша церква? І я вам скажу, друзі, я не знаю. Так само, я думаю, багато з нас так само не знають. І тому моя молитва в цьому плані: Господи, а як Ти хочеш? Яка Твоя воля? Де я буду корисніший для Тебе? І де я більше зможу прославити Тебе, Господи? Але я хочу сказати трошки ще інше. По цьому місцю Писання це те, що дійсно ми стали іншими людьми. Те, чому я навчився тут, те, що отримав тут, це дійсно зробило мене іншим. Я вірю, що Бог був з нами, де б ми не знаходились. Друзі, давайте чесно.
Не тільки ми стали іншими. Зараз ми живемо, багато з нас живуть в інших містах. Ми ходимо в інші церкви. Ми живемо в інших країнах, живемо в інших квартирах. У нас інша робота, у нас інші друзі. І може ще багато продовжувати, що у нас іншого, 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 іншого. Але я хочу сказати одне. У нас залишився той самий Бог, який любить нас, який довірив нам це служіння тих людей, які знаходяться поруч з нами. І тому, друзі, я хочу сказати, що б не сталося. Я не знаю, коли закінчиться ця війна, так само, як багато людей, пророків, служителів, вони не скажуть точну дату. Да, зараз ми дивимося, ми бачимо, що відбувається в нашій країні за кордоном. І є деякі потуги. І ми можемо сказати, що, можливо, цей час він наближається. Ми бачимо якісь ознаки наближення кінця війни, можливо. Але все це дійсно змінило нас. І ми змінені. Я хочу, щоб ми просто замислились над тим, а що ми будемо робити? Змінені люди. Як тема моєї проповіді. Інші люди. Що ми будемо робити після цього? Знаєте, є такий вислів, що те, що нас не вбиває, те, що нас не нищить, робить нас сильнішими. І я вірю, друзі, що те, що відбулося з нами, з нашою країною, з нашою церквою, воно зробило нас сильнішими. Я вірю, що більшість з нас стали сильнішими. І вже закінчуючи це слово, цю проповідь, я хочу сказати, для багатьох людей кризис, а війна – це кризис, це кінець, але не для нас, віруючих. Для віруючої людини кризис – це можливість, можливість, можливість наблизитись до Бога, можливість послужити Йому через служіння іншим людям. Я хочу також сказати, можливо, ви в молитві просите у Бога Слово, я хочу просто сказати це слово, я вірю це від Нього, від Господа. Знай, якщо ти досі живий, значить ти потрібен Господу. Ти потрібен Йому. І що б там не було, як би важко не було, але довірся Богу, довірся Духу Святому, і Він помаже тебе на служіння іншим. Де б ти не був, як би важко тобі не було, ти в Краматорську, і ти частіше бачиш ці прильоти, вибухи. Ти в Україні, ти займаєшся, можливо, волонтерством, капеланством, за кордоном. Тобі теж, можливо, важко, в своєму роді.
Ти щось робиш для церкви, яка тебе прийняла, служіння чи ще щось. Як би там не було. Важко зараз, мабуть, всім. Але все це, що спало на нас, я хочу ще раз наостанок повторити, це має зробити нас сильнішими, для того, щоб ми могли ще більш ефективніше служити нашому Господу Ісусу Христу. Тому нехай Господь благословить кожного з вас, де б ви не знаходилися, де б ви не були. Служіть Йому, шукайте Бога, питайте в Нього в молитві: Господи, а чим я можу послужити Тобі? Чим я можу прославити Тебе? І ми, як інші люди, я вірю, дуже потрібні нашій країні, нашій церкві і нашому Господу. Нехай Господь благословить, друзі, кожного з нас. Амінь.